Через Сокирницю течуть дві річки – Байлово та Помийниця. Останню торік вдалося розчистити силами облводгоспу, на що витратили майже 3 мільйони 200 тисяч гривень. Досі залишається проблемною у цьому питанні річка Байлово, яку не чистили більше трьох десятків років.
У нас річка все тут, вода тече велика, мучить нас, грязь нам носить.
Під час сильних опадів рівень води у річці швидко піднімається і наносить шкоди як сільгоспугіддям, так і прилеглим дворогосподарствам.
Під час великих дощів повноводність річки приводить до великих збитків, особливо тим громадянам прибережні земельні ділянки, яких торкаються річки.
Пані Ганна та її родина страждають найдужче, адже щоразу потерпають від річкової води, коли та виходить із берегів.
Кожного року, коли є наводнення таке більш-менш велике, і воно у нас постійно підтоплює наш огород повністю.
Внаслідок підтоплень вода заливає запаси харчових продуктів у підвалах. Від намулу на городах поганий врожай і овочів, і фруктів.
У нас було звернення у Виноградівський водгосп для організації комісії, яка б мала можливість вивчити процес виправлення і поглиблення річки Байлово. Але на сьогоднішній день поки що силами своїми щось стараємося зробити.
За словами місцевих жителів, Байлово бере свій початок у Крайникові, протікає селом і в кінці населеного пункту впадає у річку Помийниця. Проте річка змінила своє русло, тому проблема її захаращеності наразі постала так гостро.
В принципі, прошлого року вона не була річкою, так скажемо, вона була нормальна вулиця. Тут навіть води, признаків води ніякої не було.
Слід додати, що великі потоки води руйнують не тільки земельні ділянки, а й прибережні зони, мости і дорожні покриття. До прикладу, бетонний міст посеред села в аварійному стані. Це наслідок того, що під час підтоплення річкою Тиса шосейної дороги Мукачево-Рогатин основний потік автотранспорту йде сюди через міст на Бороніво і потім на Хуст. На дорогу державного значення треба звернути увагу тепер, щоб її зберегти.
Є на сьогоднішній час домовленість, усна домовленість із головою районної ради Губелем Василем Івановичем. Він обіцяв підтримати нас у наших починаннях і допомогти із прочисткою цієї річки Байлово, особливо із гравійними косами. От, якщо вдасться це зробити і буде відповідна допомога не тільки Василя Івановича, але і він обіцяв заручитися підтримкою Павла Івановича Балога, от тоді, я думаю, що може щось вдасться зробити.